Всім привіт, мене звати Біснокшина, і сьогодні я знімаю відео, що називається "Я набив тисячу раз м'ячик для пінг-понгу". Погнали? Так, шістнадцять, п'ятдесят, сімдесят, вісімдесят. Так. шістдесят. Ё-моё. Блін, задивлюю, контролюю, контролюю. Так, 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 рой, рой, так. Так, все, все, все. Зараз, зараз ще впущу. Так, блін, десь вже до ста доходжу. Так, так. сто, все, сто. Все, рів... вже більш ста. Десь сто, сто десять. Так, рівно. На. Продовжаємо, продовжаємо. Високо не бити, а то впущу зараз ще. Так, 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 так. Так, контролювати спокойствие, головне спокойствие. Що? Так, головне спокойствие. Отак. Спокійно, спокійно, спокійно. Не боятись впустити. Так, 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 так. Так, держати завжди отак. На ракетці м'яч. Так, так. Держати завжди на ракетці, на ракетці держи, держу. Держу, держу, оп. Оп, оп, оп. Так. Так. Зараз не впущу, зараз просто легенько буду набивати отак. Все, легенько набиваю, спокійненько. Е, як там у вас справи, як діла, чого не підписуєтесь, підпишіться, будь ласка, поставте лайк, це важливо для мене, для всіх. Підпишіться, будь ласка, ви не знаєте, для скількох. От зупиняю цей челендж, я не знаю, як це ще назвати, просто щоб сказати вам, для скількох людей, просто ви не знаєте, для скількох людей це важливо. Ви навіть не представляєте це. Будь ласка, підпишіться і е, дуже, дуже.
Дуже, дуже, дуже вас прошу. Так. Просто і поможете дуже багатьом людям, якщо підпишетесь на мене. Може, даже просто даже ваше життя стане кращим. Це було прекрасне відео. Вибачте, що так коротко. Е, Підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний, підписуйтесь.